Тобто, якщо ми правильно вас зрозуміли, тобто працівни... співробітники ДАІ вже порядка двох місяців не виїжджали в зону АТО, правильно?
Все, так.
Василь Васильович, тепер виникає питання, якщо ви знаєте ситуацію з Пріусом нуль сто шістдесят вісім, який базувався в Мукачеві і був наглухо затонований.
Був.
Тобто за два місяці машина порушила досить.
Ну, не зовсім наглухо, да, да. Вони приїхали, да, вони
І два місяці машина не, не, не могли її розтонувати, щоб не порушувати правила дорожнього руху.
вони їздили, да. У нас проводить по цьому факту службове розстеження зараз, і відповідно особи, які мали це, значить, усунути цей недолік, тобто після повернення за то мали його розтонувати, будуть притягнуті.
Тому що ми питали більших співробітників ДАІ, ви тонували машини при поїздці в зону АТО?
Да.
Так, тонували, ніхто не спорить. Так, можливо, це, я кажу, десь якось забезпечувало безпеку, ніхто не спорить, тому що, ну, якби...
Ну, це навіть там. Так, так.
Але, кажу, при поверненні ми відразу ж розтонували наші автомобілі.
Цей автомобіль після, після вашої реакції, автомобіль цей негайно був розтонований і, ну, зараз таких випадків немає у нас.
Питання, чому Мукачево собі могло таке дозволити? Дякую.